Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, зараз на прямому зв'язку. Пане Андрію, я вас вітаю. Давайте в першу чергу розберемося тем, з тим, що відбувається на кордоні з Сумщиною. Минулого тижня ми прочитали про спроби прориву. По-перше, як це виглядало? Ем, який це конкретно населений пункт? Тому що це було бажання ворога перервати нашу логістику. І зараз та єдина дорога, яка з Курщини веде на Сумщину, вона під обстрілами постійними, і це стало нещодавно. Поясніть оці два факти і як було відбито безпосередньо оцей прорив кордону. І чи пов'язано це з тим, що тепер єдина дорога на Сумщину, вона під постійними обстрілами?
Ну, власне, ворог не вперше намагається підійти до нашого кордону на напрямку, де сили оборони ведуть операцію по Курському, по Курській області, і, власне, він намагається зайти в тому числі і на нашу територію, прорвавши кордон для того, щоб, власне, в подальшому і перерізати логістичні шляхи. Ворог, звісно, використовує великі свої сили і техніки, і особового складу, але якщо говорити про лінію кордону, то наші воїни максимально наносять ураження противнику. Якщо говорити дещо раніше, коли ворог намагався використовувати і колони техніки, які слідували в бік нашого кордону, то це знищення цих колон. Зараз бачимо, що ворог пробує такими штурмовими групами зайти на нашу територію або ж розширити зону активних бойових дій вже на території України. Це по напрямку населеного пункту Новеньке, але наші засоби, наші підрозділи і Державної прикордонної служби, і інших складових сил оборони максимально наносять ураження для того, щоб ворог не міг там закріпитися, не міг накопичувати свої сили на території України. Ну і, власне, наша задача не допустити просування вглиб території України для того, щоб знову ж таки не допустити перерізання логістичних шляхів, якими забезпечуються Сили оборони України під час проведення операції в межах Курської області.
А, тепер скажіть, будь ласка, чи є у нас всі сили для того, щоб ці атаки відбивали, відбивати? Ви кажете, це відбувається не вперше. З моменту, коли безпосередньо бойові дії перекинулися на Курщину. Скільки таких спроб було у противника прорвати кордон з Сумщиною? Їх було десятки, їх було до десятка.
Це не масові штурми. Власне, коли ворог намагається вибити наші сили, сили оборони України з Курської області, то в першу чергу він по флангах тисне на наші підрозділи в межах Курської області і в подальшому намагається розширити зону активних бойових дій, для того, намагаючись зайти на територію України, власне, перетнувши наш кордон. Але, знову ж таки, на тому напрямку діють всі складові сили оборони нашої країни, і підрозділи Збройних сил, і підрозділи Державної прикордонної служби, і Національної гвардії для того, щоб не допустити заходу і масового розширення зони активних бойових дій на нашій території. Ми використовуємо все наявне і озброєння, як артилерію, так і безпілотні літальні апарати. Посилюємо ці напрямки для того, щоб
Дякую, пане Андрію. Дякую. Я хочу нагадати нашим глядачам, що Курська операція триває а, майже сім місяців. І тепер наступне питання щодо змін правил перетину кордону. А, поставлю акцент на тому, що не прикордонна служба, Державна прикордонна служба це робить, тому що я знаю, як сприймають ці зміни а, деякі наші глядачі. Ці зміни запроваджено урядом, і от тепер давайте розбиратися, тому що в першу чергу мене турбує, в який спосіб будуть завозитися для Збройних сил України автівки волонтерами. Бо на зараз ми знаємо, що правила перетину кордону, вони е, тепер такі, що, по-перше, все працюватиме на загальних підставах. Дозволи через шлях тепер не діють. Перше питання. Чому ці зміни були запроваджені? Через тих людей, хто скористався системою шлях і не повернувся до України? Просто ось так коротко, будь ласка, давайте відповіді, тому що питань у мене багато щодо цих змін.
Міністерство, Міністерство розвитку повідомляло, що е, тепер до системи «Шлях» не вноситимуть тих громадян, які слідують для перевезення гуманітарних е, вантажів. Власне, це в подальшому відповідальність Міністерства соціальної політики, яке має напрацювати зміни до правил перетину кордону. А на даний момент, власне, ті громадяни, які планують перевозити гуманітарні вантажі або медичні вантажі, вони можуть перетнути кордон, підпадаючи під інші умови перетину кордону. Ну, зокрема, якщо вони виключені з військового обліку, або ж якщо вони мають відстрочку, або е, якщо вони підпадають під інші пункти, які чітко прописані зараз в тій нормі, що
Пане Андрію, ще раз повторю своє перше питання. Я хотіла, щоб ми поетапно розбирали цю ситуацію. Чому були запроваджені такі зміни? У нас було багато таких, що виїжджав по системі шлях і не повертався. Чому? Яка логіка цих змін?
Ну, ви зазначили, що такі е, зміни приймає уряд, і я не маю відповіді на те, чому саме е, вносилися зміни в цей пункт.
Зрозуміло.
Але ще раз зазначу, що е, система «Шлях» е, це
Що на загальних підставах тепер. Тобто, якщо я правильно читаю ці зміни, я зараз намагаюся розібратися і проінформувати, хоча всі волонтери вже зрозуміли, що е, на зараз автівки можуть завозити, наприклад, якщо ти депутат, якщо ти батько-одинак, якщо ти людина з інвалідністю, тобто люди на загальних підставах. Поки Міністерство соціальної політики, як ви сказали, напрацьовуватиме а, порядок перетину кордону для волонтерів. Тобто, от за ці дні автівки не завозилися волонтерами, тому що по системі «Шлях» це вже не працювало. Так, оці останні кілька днів.
Власне, дивіться, я ще раз поясню, що знову ж таки умови зараз перетину кордону для тих, хто планує перевозити гуманітарні вантажі, дещо змінилися. Але якщо брати загалом систему «Шлях» щодо міжнародних перевізників або ж осіб, які перевозять гуманітарні вантажі, то, власне, відсоток перетину кордону, він досить різний. Для міжнародних перевізників це переважно десь п'ятдесят відсотків громадян, чоловіків, які перетинали кордон, від загальної кількості чоловіків, громадян України, які перетинали кордон на виїзд з України. По системі «Шлях» для осіб, які перевозили гуманітарні вантажі, це близько двох-трьох відсотків. Тобто кількість перетинів за цим напрямком, вона не була значною, але знову ж таки Міністерство соціальної політики має напрацювати зміни для того, щоб цю норму повністю унормувати і визначити чіткі критерії, і вони були прийняті урядом. В той же час, знову ж таки, волонтери, ті, хто планує перевозити гуманітарні вантажі, вони мають підпадати під ті норми, які діють зараз.
Ті норми, які діють зараз. Ви не відповіли на питання, я його повторю втретє. Скільки людей порушили закон і не повернулися після виїзду за системою «Шлях»? Напевне ж, прикордонна служба, вона має цей облік і цю кількість.
Ну, таку, таку статистику щоденно ми не ведемо, але, власне, звісно, що під час заходів прикордонного контролю, якщо наші інспектори е, фіксують, що людина порушила термін перебування за межами України, нагадаю, для міжнародних перевізників це шістдесят діб, для тих, хто е, перевозить гуманітарні вантажі, було е, тридцять діб. Коли особа, яка за цим напрямком перетнула кордон на виїзд з України, і в подальшому інспектор фіксує це порушення, ми інформуємо ті державні органи, які виносили рішення щодо Надання можливості перетину кордону для таких осіб, щоб в подальшому вони або приймали рішення про скасування їхнього перебування в системі шлях і надання дозволу на перетин кордону, а також і інформування правоохоронних органів, які б могли встановити, чи не є це система, чи не є це якась схема щодо незаконного переправлення осіб через кордон. Але можу зазначити, що прикордонники на моменті прикордонного контролю щодо пропуску осіб за межі України також ретельно перевіряють і документи, і мету поїздки. Досить часто ми відмовляли в перетині кордону на виїзд з України за, ці, за напрямком виїзду по системі шлях, як для водіїв, які здійснюють міжнародні перевезення, або ті, які перевозили гумані... планували перевозити гуманітарні вантажі, бо досить часто люди не могли зазначити, куди вони їдуть, з якою ціллю, що перевозитимуть. І, власне, це одна з умов. Якщо не підтверджується мета поїздки, то такій особі відмовляється в перетині державного кордону на виїзд.
Пане Андрію, а скажіть, будь ласка, загалом, от беремо, наприклад, останній місяць, як часто, в принципі, волонтери, які вже три роки плюс-мінус на пунктах перетину знають вже їх обличчя, возять автівки, цей потік, він лишається таким самосталим, тобто система «Шлях», вона була надзвичайно потрібна і нею користувалися постійні волонтери, чи там, скажімо, порівняно з двадцять третім роком цей потік завезення автівок волонтерами, він помітно вщух? На загал.
Ну, якщо говорити облік, зменшилось потік завезення гуманітарних вантажів волонтерами, чи, чи збільшився, це можуть дати в тому числі і органи Державної митної служби, які це обліковують. Але якщо говорити про, власне, перетин кордону на виїзд за напрямком перевезення гуманітарних вантажів, коли люди були, подавалися до системи шлях і відносно них приймалося рішення обласними військовими адміністраціями або Міністерством інфраструктури, то кількість перетинів за цим напрямком дещо зменшилася за останній період, якщо, власне, розглядати особливо період двадцять другого — двадцять третього років.
Дякую вам. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.